Магнітні дошки для меню та різноманітні таблички. У Івано-Франківську оселився релокований з Ірпеня бізнес з виготовлення продукції для ресторанів та закладів громадського харчування. У невеликому приміщенні вже протягом 6 місяців розробляють, дизайнують та виробляють спеціальні таблички, на яких за допомогою магнітних букв можна писати необхідну інформацію. Оскільки написи легко знімаються, то їх без проблем можна змінювати.
Ідея з'явилася, власне, з того ж бізнесу, яким займалися до цього, такого продукту потребували ми, тому що ми продавали крафт, це постійно різний продукт, постійно змінюється ціна, і інколи це створювало певний дискомфорт, що потрібно їхати спеціально в магазин, щоб переписати своїм почерком, або зробити новий дизайн таблички, звертатись до дизайнера, це все додана вартість була. І ми вигадали це для власного підприємства, але так і не встигли повісити, тому що розпочалася війна.
Молодий, але перспективний бізнес. Продукцію фірма експортує до Європи та Америки. Власниця бренду планує розширювати виробництво та розвивати бізнес. Від початку війни до Івано-Франківської громади переїхали майже 80 підприємств, виробництв та закладів обслуговування.
На сьогоднішній день релокованих 79 суб'єктів господарювання з різних куточків країни, де йдуть бойові дії. У нас на початку 22-го інтенсивно дуже переїжджали, на сьогоднішній день більш сповільнено, але тішить те, що на сьогоднішній день багато відкривається фізичних осіб-підприємців із числа внутрішніх переміщених осіб. І в нас в місті, в нашій громаді здійснюють свою мрію, відкривають або заклади, або бізнес, який починає у нас працювати.
Найбільше у громаді релокованих закладів харчування, однак є й потужні виробництва меблів і навіть частина заводу тяжкої промисловості зі Сходу. Власний досвід про частковий переїзд через війну розповіли представники Запорізького заводу. Віднедавна промисловий гігант взявся в Івано-Франківській громаді виготовляти кабельно-провідникову продукцію.
Було повністю організовано виробництво, розміщені нові виробничі лінії, які були придбані до початку повномасштабного вторгнення. І, власне, вже з цього часу ми функціонуємо в цьому місці, на цьому майданчику. На даний час на підприємстві працює більше 145 людей. Виробництво пов'язано, повторюся, з виготовленням кабельно-провідникової продукції дрібного січення. Частина продукції продається як в Україні, так і на експорт.
Днями управління праці міської ради спільно із іншими організаціями зібрали представників релокованих бізнесів для обміну досвідом щодо ведення власної справи.
Нам дуже важливо, щоб той бізнес, який зараз не може працювати в тих місцевостях, де йде війна, щоб він релокувався і міг далі продовжувати надавати робочі місця. Тому тішимося, що є релокований бізнес, але ще би було більше тішилися, якщо б люди могли вибирати, де їм мешкати, де їм встановлювати свої бізнеса, де робити свої бізнеса. Але в умовах війни дуже важливо, що Франківськ прихистив дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб, а також велику кількість релокованого бізнесу. Сьогодні ми даємо можливості, показуємо можливості, що відбувається з працевлаштуванням, як релокований бізнес потребує тих чи інших працівників.